Всім привіт! Ми їдемо на фестиваль. Повинні заплатити за дорогу два долари. Ось такі турнікети тут, сидить дядечка. І ми їдемо по парквею. Крутий пацан слухає круту музику. І нам добиратися туди може з півгодини. Буде компанія, буде музика і танці. То, що сьогодні трохи прохолодно, але нічого, ми одягнулися тепленько і будемо зустрічатися з нашими людьми, з українцями. Побачимо, як їх тут стало більше, менше, повинно бути більше. Ми їдемо вже після служби церковної, це на території церкви в місті Clifton, Нью-Джерсі. Церква Святого Вознесіння. Українська православна церква. От і наша церква. А шериф уже на місці зустрічає нас. Територія вже готова. А чи сюди можна заїжджати? Ну йди, розвернешся.
Так чекай, що тут повно людей.
Хтось заїжджає, хтось виїжджає. Зараз побачимо, що це тут робиться. Ми запаркувалися ще, але з паркінгом уже туго. Пів першої тільки. І людей вже дуже багато. Черга вже за їдою. Люди голодні вже. Люди вже обідають, хто зголоднів. Сонька зайняла нам стіл, сидить в червоній кофтині. Привіт, Соня! Слава Україні! Дивіться, яких разних хусточок тут можна купити з українським розвеселимо символікою українською. Сумки. А, це вечір, це ріелтори тут. Базилі. Віночки. двадцять, десять, п'ятнадцять. Гончарство даже тут сьогодні завезли. Вироби з дерева, ложки, лопатки, браслети якісь, брілки, люльки.
Віночки. Зараз ми з Олею купимо собі віночки, да, Оля?
Однозначно.
Будемо у віночках. О, такі маністи тут є ручної роботи, дівчата привезли. На мені таке якесь от, на, до вподоби отакого. Мені Соня подарила, потім покажу. Тут можна кофтинки якісь купити, футболочки на холодильник. І тут для машини, можна на машину щось собі купити. Різні пояски, вишиванки, але вишиванки такі якісь синтетичні. Дівчата дають. Діти мають де погратися. Дітей багато. Якісь ляльки, мотанки. Булаву може купити. По голові когось тарахати. Диски. У мене не працює дисковод в машині. Він є, але він не робочий. І все на цьому стало. А оце, це для яєць, дивися, штуки на Пасху.
Це круто. Таке воно коштує, ну покажи.
Два долара.
М, це круто.
Да, гарні візерунки. Ось ці фустки тут у них такі є.
О, цікаво, в яку вони ціну ці хустки спитати.
Хлопця треба зараз.
А в яку ціну хустки? Ти поняла?
сорок п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, залежить від розміру. З сороками чи без. Найкраща господиня у світі.
Це Іруся.
Це тобі якраз під курточку.
А, ти <laughs>
<laughs> Смачного, українська кухня.
Українська кухня.
Найкраща мама в світі. Це тобі.
А,
Українська кухня, смачного. Ну,
найкраща теща в світі.
ну ще не теща. Може, мені купить мій зять колись.
То йому треба, йому треба натяк зробити.
Майбутній. Ага. Ну, привіт, риженька. Так, тут ще щось є. О, для діток дерев'яні е, соняшник складати пазли.
О, це дитині складати клас.
Ксилофон. Ага, ну тридцять доларів.
Пазлики. Ого.
Ага. Рубашки вишиті, жіночі плаття гарні.
Віночки. Гарні, такі осінні. Марія Гонор. Ось тут тарілки гарні. Гончарство, ага. Раніше тут не було такого. Тепер почала. Віночки. Віночки. По чому віночки ваші?
Е, віночки по двадцять.
По двадцять. Окей. Йдемо далі. Людей багато. Хто їсть, хто ходить, хто розмовляє. Є наші, бачу, солдати. Або це просто форма. Тату роблять навіть з хною дівчата. Вишиванки, дивіться, які. сто п'ятдесят п'ять доларів.
Це неправильна ціна.
Це не ціна. <laughs> Я вже думала.
Де не? Це, це просто вішалка у нас.
Ага, ой, да, я бачу, що вона якась така. п'ятдесят п'ять, значить. Ой.
Дуже хороша якість.
Поклала. Прошу.
Ви хочете вишиваночку чи ви просто показуєте?
Рушничок. Так, я показую, що у вас тут є гарно.
У нас дуже багато всього гарного.
Гарно, ага.
От такі вишиваночки. Фут- Футболочки у нас є дуже гарні.
Скільки така футболка?
тридцять.
А біла?
тридцять.
Також?
Біленько двадцять і тридцять футболки.
Окей, дякую.
А ці по двадцять.
Прапорці, віночки. А віночки по чому?
По десять.
Окей, десять.
Треба чого
За перемогу. Отак, як всі нормальні люди. Ніхто не свариться. Всі довольні, всі контентні, всі щасливі. Перемогу України вимолимо у Бога і виборемо всі разом.
Тримай, не буде розлуки.
Hopefully they, they will be freed. Ось зараз слово від азовців.
Воїн азовець.
Вони «Голос Америки» давали інтерв'ю обоє дівчат, я бачила це інтерв'ю.
Вітаю всіх! Мене звати Юлія Федосюк. Мій чоловік Арсеній Федосюк зараз знаходиться в полоні, в російському полоні. Ми приїхали сюди з нашою делегацією, з великою місією, а саме врятувати наших полонених азовців. Перш за все, я хочу подякувати всім американцям, всім українцям в Америці за ту колосальну підтримку, яку ви здійснюєте для України. Ми перемагаємо у цій жахливій, несправедливій та кривавій війні завдяки вам також. Службовцем полку Азов вісім років тому, коли йому було всього двадцять років, молодим студентом він пішов добровольцем на цю війну захищати мене, захищати Україну. Я не бачила свого чоловіка шість місяців. Три місяці він боронив Азовсталь в Маріуполі, боронив під страшними обстрілами, під бомбардуваннями. Зараз він майже чотири місяці знаходиться в полоні. У мене немає зв'язку з моїм чоловіком, я не знаю, що з ним, не знаю про стан його здоров'я, не знаю, де він знаходиться. Зі слів військових, які були обміняні, ми розуміємо, що росіяни знущаються над ними. Вони здійснюють тортури над ними, вони не доїдають. Усі військовослужбовці, які були обміняні три дні тому, мають ознаки анорексії, вони втратили вагу. Їхнє тіло пошкоджено від струму, від побиття. Ми розуміємо, що саме це зараз, в цю хвилину, поки ми з вами тут стоїмо, відбувається з моїм чоловіком та з його побратимами в полоні. Цього я хочу нагадати всім присутнім, що більше місяця тому росіяни вбили, знищили, підірвали більше ніж п'ятдесят азовців, які знаходились в полоні. За два дні до того вони завели їх в окремий барак і підірвали. Беззбройних, тих, що здались в полон. Вночі, коли ті не могли ніяк їм відповісти. Червоний Хрест ще не потрапив туди, їх туди не відпускають, тому ми взагалі не знаємо, що з ними. Ми просимо вас звертатись до місцевої влади, до конгресменів, до сенаторів, писати листи, щоб ті давили на Червоний Хрест, на ООН, і щоб місія відправилась в Оленівку та в інші місця перебування наших чоловіків, щоб вони перевірили умови та врешті обміняли їх всіх.
Весни світанок. Гей, гей, сніги вже тануть. Гей, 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 як мої роки, течуть гірські потоки. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, ой, зупинися хоч на хвилинку, Ой, не біжи вода так швидко,
Швидко, гей, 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 ой, не зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей!
ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, да, гей, да, гей, да, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку,
Ой, не зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей!
Мене мати породила коло сіяночок, тепер така ж до роботи, як у світаночок. А в неділю пиво пила, понеділок стала, а вівторок собі сорок четвер лежала. А в середу знесла, в четвер змолотила, а в п'ятницю позбирала, в суботу кропила.
Україна, єдина, єдина, наша моя родина,
А то село.
це моя Україна.
Ні, хорошо, небагато народу, так середньо і нормально. Бо, а коли забито, то, то теж не добре.
Два кольори мої, два кольори, два полотні, В душі мої оба, два кольори мої, два кольори.
То то алкоголіка не Да, він вже п'ятнадцять, сімнадцять років,
Червоне то любов, а чорне то журба.
має понтів має. Я жив у нього.
Два кольори мої, два кольори.
А вона сьогодні там їду роздає.
Душі мої оба, два кольори мої, два кольори.
Я пройшов нього там
Червоне то любов, а чорне то журба.
Валерія а там теж.
Що ви так сумно сидите вже? Замерзли, замерзли. Українські пісні супер, неперевершені.
У нашому виконанні особливо.
Так.
Усе, фестиваль закінчується, люди сидять, музика грає, ніхто не танцює, люди, напевно, собі не дозволяють танцювати. Кухня ще працює, їди ще повно, багато наліпили вареників купу, жарять якесь м'яско. Кава є, солодке. Багато їди ще є, багато людей ще є. Оля з Юром вже поїхали. А ми ще сидимо тут. Також будемо скоро відходити. З вами буду прощатися. Всім пока. Всім мирного неба і слава Україні. Bye-bye.